Сьогодні 22 листопада, вівторок. Прошу у Господа про світло для моїх очей, моєї душі, щоб міг споглянути на Його слова у правді про самого себе та своє життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, як коли б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чаші і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні, чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте.
Світло твого тіла – око твоє. Ісус застерігає, щоб твій погляд, твоє сприйняття були здоровими. Від цього залежить здоров'я цілого тіла. Недостатньо отримати світло Божої благодаті, яке дає нам таїнство хрещення. Його потрібно плекати, оберігати, розпалювати все більше, щоб часом через байдужість чи поверхневість воно не стало темрявою. Після такої застороги Євангеліє розкриває перед нами зустріч Ісуса з фарисеєм за одним столом. Приєднайся і ти до них. Прислухайся, про що вони говорять. Ісус увійшов і сів за столом. Він оминув юдейський звичай, не обмився перед обідом, чим викликав здивування фарисея. Виявилося, що для нього важливий не прихід самого Ісуса, а лише дотримання зовнішніх правил. Він поверхнево оцінює Ісуса. Так само може трапитися і в нашому житті. Оцінюємо інших людей по тому, як бачимо їх назовні, не знаючи їх мотивацій, життєвих обставин. Прислухайся до себе, як ти оцінюєш тих, хто поряд з тобою.
Господь, який проникає в глибину людської душі, звертається до фарисея мовою, яка сповнена докору та здатна порушити темноту серця. Безумні, чи той, хто зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте. Ісус запрошує споглянути всередину свого нутра. Якщо з нього виходить світло, то воно буде і навколо тебе.
Сказав Господь: світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, як коли б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чаші і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні, чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте».
Прошу Господа, щоб проникав своїм світлом моє серце, допоміг мені дивитися з любов'ю та милосердям на моїх ближніх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.